Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про добрі та погані вчинки. Давай пограємо у гру. По малюнку я буду задавати питання, а ти будеш говорити, це добре чи погано. Починаємо. Якщо обидва хлопчики вітаються, то це добре чи погано? Це добре. А якщо хлопчик кричить на дівчинку, ображає її, то це добре чи погано? Це погано. Хлопчик хоче забрати іграшку, не попросивши. Це добре чи погано? Це погано. Хлопчик ділиться цукеркою з іншим хлопчиком. То це добре чи погано? Це добре. Діти допомагають татусеві посадити і полити дерево. То це добре чи погано? Це добре. А якщо хлопчик топче квіти на клумбі, то це добре чи погано? Це погано. Якщо хлопчик допомагає матусі прибирати в кімнаті, це добре чи погано? Це добре. Бабуся взимку підсковзнулася та впала. Хлопчики допомагають їй піднятися. То це добре чи погано? Це добре. А якщо дівчинка допомагає бабусі перейти дорогу, то це добрий вчинок чи поганий? Це добрий вчинок. А якщо хлопчик поступився місцем в автобусі у дідусеві, то це добре чи погано? Це добре. А якщо діти годують тварин, то це добре чи погано? Це добре. Тварин треба любити та допомагати їм. Вони наші найменші друзі. Але є ще багато добрих та поганих вчинків, і ти повинен знати, де добре, а де погано. До зустрічі!